Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. У нас сьогодні такий хоум-запис, але це унікальна можливість поспілкуватися з Ісітою. Ісіта, привіт! Вітаю!
Нічко, привіт, дуже рада.
Я знаю, що ти вже приїхала до Єгипту, скоро там буде багато-багато відкриттів чудових.
Привіт.
І е, я хочу поговорити з тобою насправді на тему, яка пов'язана із Єгиптом, з тобою і з Україною. Е, є така легенда, легенда про країну Аріану. Так мала назву наша Україна до, ще до появи трипільців на цій території. Є легенда, що е, був на цій землі великий цар. Він був намісником вищих е, разумів, намісником богів е, на цій землі. І в нього було дві дочки. Кажуть, що вони були не схожі на земні, е, на земних жінок. Вони мали дуже багато талантів, вони мали надзвичайну зовнішність, неймовірну вроду. І настільки вони були прекрасні і чудові, що вони не підходили генетично, ну, не підходили за формою, за божественною своєю сутністю земним чоловікам. І тоді цар дуже сильно молив Бога, і молив богів, і просив: спустіться, будь ласка, з небес, для того, щоб подарувати мені онуків і подарувати мені е, нащадків. Царі почули і кажуть, що саме сонце спустилося до них і запліднило їх. І е, тоді цариці розійшлися по двом берегам річки і народили дітей. Дітей, пологи в них також приймали боги. Сам Бог землі прийняв пологи, Бог землі, Бог лісу, прийняв пологи цих жінок. І саме з тих жінок вийшли люди, які породили всі культури і всіх людей на землі, на території України. І вже після них були трипільці, культ матері, богині жінки. Ти зараз в Єгипті, де є храми, які схожі за структурою на наші українські стародавні, дохристиянські трипільські храми, да? Зокрема такі, як в Буші. Розкажи мені, будь ласка, ну, бо на цю, на ту, на цю тему я тільки з тобою можу поговорити. Хто ж насправді ці цариці, хто наші прабатьки і як зараз це відображається на нас?
А я взагалі бачила таку історію, це мої спогади, що о, коли була цивілізація Атлантиди, після Атлантиди <laughs> виникла нова цивілізація, ми знаємо її як єгипетську, але насправді це була цивілізація, яка знаходилася по всій території планети. Тобто піраміди і сфінкси були не тільки в Єгипті, вони були по всій планеті. І навіть а, зараз в океані біля Індії знаходяться затонувші храми, вони в точності як єгипетські. Тобто єгипетські храми, вони старші за індійські, вони а, старші за всі інші релігії, які існують, тобто вони найстарші. І ми розуміємо, що всі легенди, які говорять нам про людей, вони говорять нам про певні енергії, які були раніше, які були проявлені. Тому що народження людини – це в першу чергу народження певної енергії, певного енергетичного потоку. І ось ця історія, яку ти мені розповідала, вона дуже відгукується з історією з жерцями, тому що я була верховною жрицею. А що таке верховна жриця? Це дружина Бога Амона-Ра. І, звичайно, що верховна жриця не могла бути з земним чоловіком. Це неможливо, не фізіологічно, не енергетично. Але в Амона-Ра були певні аватари, в які він мог заходити в певний момент. І тоді був сприятливий час, викликалась ця енергія, був спеціальний ритуал, і верховна жриця, вона могла входити в контакт з аватаром Бога Амона, коли він саме заходив в цей аватар. І ця людина змінювалася. Як правило, вона не пам'ятала цього моменту. Тобто в цей момент це як ченелинг. А людина, яка проводить ченелинг, вона не пам'ятає, що відбувалося, тому що її людська частина відходить.
Угу.
І ось коли заходила божественна структура Амона-Ра, а свідомість цього чоловіка, вона відходила на інший план, і жриця, вона контактувала з Амоном Ра. І діти а, народжувалися саме від бога Амона, а не від його аватара.
Угу. Е, скажи, будь ласка, в нас дуже багата історична спадщина на міфи, легенди, але якщо ми візьмемо наші е, миски, да, рушники, якщо візьмемо наші звичаї, е, дійсно виявляється так, що ми схожі е, з різними культурами світу, а вони схожі з нами. Тож, е, що це за країна була, Оріана? Розкажи, е, що спільного між нами?
А, насправді сам цей звук Аріана, Ар, цей звук Ар – це а, промовлення як Ра. Ра і Ар – це навпаки. Аріана – це як Ра, але в жіночій подобі. Тобто це також як е, дружина Ра, але вона дзеркало. Тобто в них було багато різних реінкарнацій. І в різних реінкарнаціях вони були під різними іменами. Тому ось зараз мені наставники кажуть, що ось це промовляння Аріана, Аріадна, це промовляння говорить про те, що ця енергія, вона є однаковою і протилежною з енергією Ра, з енергією Сонця. Тобто ми розуміємо, що як земля і небо, вони як дзеркало, вони протилежні. Тобто сонце віддзеркалюється у воді, яка знаходиться на землі. Це як низ і верх. І ось прояв цієї енергії на Україні говорить про те, що це була благословенна земля. І це була земля, де панувала енергія Ра, енергія радості, енергія щастя. Але все змінюється, і кожна територія, вона проходить свою трансформацію. Тому е, так, сама назва, вона говорить про те, що на цій території завжди жили незвичайні люди.
Ем, з цієї території е, зародилася ціла індоєвропейська група е, населення. І е, тут був розвинений культ жреців. Е, зараз е, знову відбувається трансформація, чергова трансформація, дуже велика, дуже потужна. І саме на цій території прокидається неймовірна кількість е, людей, які згадують себе і відроджують різні культи. Як відродження цієї енергії, чи це нова якась енергія, відобразиться на, взагалі на майбутньому цього, всього світу?
А, мені говорять, що Україна – це одна із світлових точок на планеті Земля. І зараз вібрації на цій території дуже швидко піднімаються, тому йде трансформація території. А зараз одночасно активовані три таких точки. Україна одна з трьох точок, і вони знаходяться якраз по трикутнику, якщо взяти планету, і мені кажуть, що всі землі, які потрапляють в цей трикутник між цими трьома точками, а вони зможуть більш м'яко пройти трансформацію. Всі інші землі за межами цього трикутника також будуть проходити трансформацію, але там буде сильніше вона зараз відбуватися.
Угу. А, ось ці енергії, які зараз спускаються, а, їх відчувають люди. Це е, можна якось пов'язати з сонячними спалахами?
А, так, через сонячні спалахи йдуть загрузки, іде, йдуть нові енергоінформаційні потоки, і тому люди прокидаються, вони згадують себе, вони згадують свою душу, вони згадують свою пам'ять.
Е, чи будуть ще якісь загрузки потужні найближчим часом е, для е, цієї території?
До дві тисячі двадцять дев'ятого — тридцятого років загрузки не припиняться, це буде постійно. І це буде збільшуватися з часом, це буде накопичуватися, і ці потоки, ці взриви на сонці, вони будуть більш потужними, вони будуть більш сильними.
Багато людей в Україні говорять про те, що вони в медитаціях бачать сонце іншого кольору. Вони бачать рожеві, фіолетові промені, іноді зелені. Як кольори на сонці впливають на атмосферу, на відчуття в Україні? Що це за енергії?
Насправді ми розуміємо, що різні світові спектри – це різні вібрації. Ви навіть можете в інтернеті загуглити, який колір має яку вібрацію. Є шкала вібрацій по кольорах. І ось ми піднімаємося вверх. Жовте сонце говорить про те, що на землі дуже активне его. Це наше сонячне сплетіння. Це <clears throat> уроки, які люди проходять на его, та сама війна, тому що дуже велике его. З одного боку, з іншого боку починається а, боротьба, починається гонка. І ми зараз переходимо від жовтого спектру в зелений спектр. І навіть коли були деякі катаклізми, мені надсилали відео, повідомлення, і я бачила зелене небо. Це говорить про те, що змінюється в загальному вібраційний спектр, і ми переходимо на серце. Тобто в людей зараз сонячні промені будуть відкривати сердечну любов.
Вони будуть відкривати серце. Через спалахи на сонці люди будуть відчувати більше емпатії, вони будуть відчувати відчуття інших людей, вони будуть тонше відчувати себе, природу, навколишнє середовище, буквально все навкруги.
До речі, ти говориш про спалахи на сонці, да? Я згадала, що дуже часто в Україні ми почали бачити північне сяйво, хоча це, ну, не наше територіальне <laughs> забарвлення неба. Ось це північне сяйво, його масово бачать люди. Це також є проявом нових енергій.
Так, все змінюється, і це дуже великі зміни на планеті. Все абсолютно змінюється, і буде змінюватися погода. Ви будете відчувати, що на європейських територіях стає тепліше, на африканських територіях буде ставати прохолодніше, ви вже бачили, як там випадає сніг. Ви будете відчувати, що Азія стає більш дощовою, більш вологою. Тобто клімат змінюється, ми стоїмо на порозі величезних змін.
Це саме тому в нас дуже мало дощів. Зараз в Україні дійсно мало дощів, і навіть восени ми не дуже часто діставали парасольку, але як же з такою зміною клімату будуть родити наші землі?
Землі будуть вродити, в Україні гарні землі, і насправді треба довіряти простору і Всесвіту, і треба довіряти тому, що якщо ви народилися на цій території, ви знаходитеся тут, то на цій території є найкращий ресурс для вас.
Ісіс, божественні енергії теж змінюються. І ми зараз бачимо такий дуже цікавий процес, коли відроджуються старі пантеони богів. Ми дві тисячі років прожили е, з трьома егрегорами, да? Там ісламський, е, християнський, е, єврейський. Але тут ми бачимо, як всі божественні пантеони, всі разом прокинулися. Е, таке враження, що в них якийсь е, корпоратив чи що на землі, що це відбувається? І вони приходять одночасно до е, різних людей, майстрів, і вже можна побачити такий ефект, що в Україні люди згадують себе жрецями, одночасно волхвами, і вони не можуть визначитися, Господи, до якої ж релігії я відношуся, хто я? А дехто згадує себе в житті зовсім на іншій території, наприклад, десь в Японії з синтоїстом, і це просто спантеличує. Як е, жити з цими всіма енергіями одночасно в голові?
Насправді, в нас було дуже багато реінкарнацій, звісно, ми проходили різний досвід, але якщо людина згадує себе в цих досвідах, вона до цього готова, її психіка готова. Тому що якщо людина не готова, вона не може себе згадати. І це може звести її з глузду, тому не спішіть згадувати реінкарнації, не спішіть а, повертати свою силу. Коли ви будете повністю готові, це станеться автоматично, все повернеться. Але насолоджуйтесь тим станом, в якому ви перебуваєте зараз. Насолоджуйтеся поточним моментом, не намагайтеся зробити тут щось, що у вас було колись, обесцінюючи поточне життя. Воно дуже цінне. Воно набагато цінніше, ніж те, що відбувалося з вами раніше. Тому а, так, багато людей зараз згадують себе. І так буває, що люди згадали інформацію, але не знають, що з нею робити. Тому важливо не тільки згадати, а й вміти примінити ці знання в поточній реальності, в поточному житті.
Скажи мені, а з божествами що робити? З цими божественними пантеонами? Вони всі одночасно приходять, що робити?
Контактувати, розмовляти, задавати питання, так само, як ви з друзями розмовляєте. Вони приходять не просто так, вони приходять до певних людей, вони приносять певні послання, тому не бійтеся, контактуйте, говоріть, ви все для себе зрозумієте.
Ісіс, як ти вважаєш, до представників нашої влади теж приходять божества? Вони теж прокидаються, от теж щось відбувається?
Ну, звичайно, просто про це мало хто говорить. Ми можемо з тобою поговорити, представники влади навряд чи про це будуть говорити, але так, звичайно, до них приходять енергії.
А чи є представники різних цивілізацій, наприклад, в ООН, в парламенті США? Якщо так, то які цілі вони сповідують?
А є представники Галактичної Федерації, є представники різних цивілізацій, абсолютно у всіх правлінь а, всього світу, всіх країнах, і вони відстежують всі процеси, які відбуваються на Землі, вони спостерігають, вони стараються не вмішуватися, але якщо крайня точка, вони вмішаються, це однозначно.
Тобто люди вже свідомо розуміють, що в них є таємниця всередині них.
Так, звичайно.
Чи притягає до себе увагу ось таке масове пробудження українців з точки зору інших цивілізацій в інших країнах світу? Рада Галактичних Федерацій, вони слідкують за цим процесом пробудження?
<coughs> Ну, насправді пробудження відбувається в різних країнах. Це не тільки Україна, але ми цього не бачимо, не помічаємо. В багатьох варіантах ми бачимо своїх людей, те, що відбувається в нас. Я можу сказати, що це масове пробудження всієї планети, яке ми проживаємо всі колективно.
Нові божественні енергії, вони сформують е, якийсь новий пантеон. Як це буде відбуватися? Що нам чекати? Нових богів, які будуть разом зі старими, чи повну якусь трансформацію, ось ці божественні пантеони? Е, чи дійсно, що якісь з них вийдуть з нашої, е, з нашої земної, да, енергії, і замість них зайде хтось інший?
Всі боги зникнуть, не буде ніяких пантеонів, а будуть храми серця, мені їх показували в майбутньому, це будуть просто білі приміщення, де в деяких буде грати космічна музика, в деяких не буде музики, там не буде ніяких малюнків, ніяких богів. Це будуть просто купольні білі місця, де люди будуть приходити і мовчки сідати, закривати очі, говорити своїм власним серцем. І ті, хто поговорив, будуть просто мовчки вставати і виходити. Це будуть місця, де люди одночасно будуть молитися на своє власне фізичне серце. Фізичний орган серця стане Богом. Його признають Богом всередині людини. Фізичне серце. І всі будуть молитися на своє власне серце і з ним говорити.
А куди ж підуть боги, божественні енергії, пантеони?
Насправді, божественні енергії, вони для нас зараз так проявляються, тому що наша свідомість готова до такої форми, бачити їх у вигляді людей. А насправді це енергії. І органи в нашому фізичному тілі – це і є вони. Це і є ці божества, які гармонійно функціонують всі разом. І коли наша свідомість трансформується, ми будемо бачити їх і сприймати просто як енергії в їх більш істинному, первинному вигляді.
Коли ми зрозуміємо, от коли відбудеться цей переход, і ми зрозуміємо, що Бог ось тут.
Ем, недовго. Це десь, десь п'ятдесят років.
Ого. З епохою цифровізації до нас, до нас вже заходять Нові цифрові світи, і ми сьогодні розбирали з Дариною Фрейн Ілона Маска. Вона каже, він з цифрового світу, в нього код трійка, і його задача просто онулити, розрушити все для того, щоб побудувати. Але він ще не розуміє, що він взагалі хоче побудувати, тому він просто все розрушає, руйнує все на своєму шляху. І І я її питала сьогодні, який зв'язок між Трампом і Маском. Вона каже, розумієш, Трамп – це другий код цифрових світів, але він настільки задовбав вже всіх на світі, що його вигнали навіть з пекла. І от вони тут з Маском зустрілися. І е, невідомо, що взагалі чекати від цього дуету. Кажу, от світ пробуджується, а ці двоє, е, яке йшло, такого здибало. От е, скажи мені, будь ласка, яким ти бачиш Трампа і е, Маска, і чи є вони загрозою для світу, чи це нормальний процес е, перезавантаження?
Ну, вони не мають бути загрозою, тому що якщо вони існують, вони народилися, вони потрібні цьому світу, іначе їх би тут просто не було. Вони, їх енергії – це частина загального плану трансформації на планеті. І так в них у обох дуже багато енергії руйнування. Але це руйнування потрібно в реальності поточного моменту. Тому вони зараз і проявлені, вони зараз існують, і вони зараз мають владу і гроші, тому що це потрібно зараз. Але все змінюється. І також їх ролі вони не, не будуть постійними.
Е, енергія зцілення, енергія любові, енергія е, створення, вона існує спільно з енергією розруш... е, руйнування. Да? Е, кажуть, що всі три енергії в ідеалі існують одночасно. Енергія створення, енергія руйнування і енергія закону і порядку. Шива, Вішну і Брахма. Якщо Маск – енергія руйнування, Трамп – енергія руйнування, то хто може стати енергією створення і хто може стати енергією закону і порядку?
Ну, це ми побачимо в найближчому майбутньому. Будуть проявлені нові фігури, прийдуть нові обличчя. І я можу ще сказати, що різні люди на різному етапі свого життя проявляють всі ці три аспекти. Це не означає, що якась людина ось завжди буде проявляти це. А якщо ви подивитеся на формування людини, ви побачите, що в дитинстві а, дитина все руйнує. Це тотальне руйнування дитинства, підлітковий вік. А потім це енергія закону і порядку.
Перше – це Шива, так він виник перший. З нього вже виник Вішну, це закон і порядок.
Мгм.
І потім, коли людина проходить середній вік, в другій половині життя вона починає створювати великі проекти, творити. І це Брахма. До Брахми ми приходимо до останнього. І на різних етапах нашого життя ми є і Шива, і Вішну, і Брахма.
Ісіс, я дуже вдячна тобі. Е, в нас вийшов дуже духовний прогноз сьогодні. Е, підводячи підсумки нашої розмови, е, хочеться сказати, що світ зараз перебуває в дуже цікавому періоду. Е, він народжується і очищується. Ми бачимо з вами народження нового світу. Дякую, Ісіс. З нетерпінням чекаю нашої зустрічі, нових, е, спілкувань. Е, дякую за те, що все розповіла. Шановні глядачі, задавайте свої питання пані Ісіті. Будемо робити ще різні зустрічі, цікаві, духовні і прекрасні. Дякую.
Дякую, обіймаю серце.